Знаєте, мені Бог поклав на серце цю неділю роздумувати. Е, у нас було в ту неділю хрещення. Я думаю, наскільки класно. Люди відвернулися від своїх, від свого гріховного життя, запросили Христа в своє життя як особистого Спасителя. На старті, на старті, коли готувалися до хрещення, ви багато хто свідки, ви знаєте, було більше, більше десять чи п'ятнадцять людей, так? Готувалися до хрещення. Але багато вибраних, але до хрещення дійшло тільки той неділі п'ятеро чоловік. Остальні ще хто в роздумах, хто в переживаннях, хто щось не зміг залишити. Буде час, і вони прийдуть. Але на все свій час і година своя кожній справі під небом. Так? І от я роздумував сьогодні про, на цьому тижні про людей, які прийшли до Бога. Як їх Бог покликав, як їх Бог позвав, що Він для них зробив. І мені прийшло на думку такі слова, які записані в Євангелії від Матвія, дванадцятий розділ. Фарисеї і книжники спокушують Христа, просять його якісь ознаки, просять його якісь е- речі, щоб були, знаєте, що виходить за межі розуміння. Він каже, вам буде знамення, буде знамення Йони, який був три дні в череві кита. А потім після цих всіх слів він говорить три віршика, які є досить важливими для нас. Із сорок третього віршика він говорить такі слова. Коли дух нечистий виходить із людини, це Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, сорок третій вірш. Коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи та не знаходить. Коли ми приходимо до Христа, Він нас очищає. Він нас очищає своєю рукою, своєю, своєю силою, силою своєї руки, своєю кров'ю. І от важливий момент. У трьох євангелистів, як мінімум в трьох євангелистів, розповідається про біснуватих. Тобто люди, які були одержимі нечистими духами. Це досить важлива тема, яку вони піднімають, яку вони хочуть нам відкрити. І в багатьох місцях після того є ще не такі основні теми, а місця, де просто вигнав, ніби, як здається, просто звільнив людину. Знаєте? Але він говорить, що святе місце пустим не буває. І якщо там не живе Бог, там живе щось інше.
яке далеко не Боже. І в трьох євангелистів, якщо ми прослідкуємо, Євангеліє від Матвія, від Марка, від Луки, згадується подія і місце, коли Христос своєю силою вигнав нечистих духів із людей одержимих. В чому особливість Євангелії, розумієте, і вчені про це говорять, і досвідчені слідчі говорять, якби це було брехнею, це, що тут записано, то ви б замітили одну просту істину. Коли е, злочинці домовляються, вони говорять одне й те саме. Коли хочуть свідкувати про одну справу і домовляються про неї, говорять одне й те саме. Але коли ми бачимо, якщо інші, різні люди говорять про речі під трошки іншим кутом, то будь-який слідчий скаже, це правильно, тому що хтось дивився на цю проблему прямо, хтось був збоку, а хтось чув через голову. Але всі ці три події говорять про одне. Вони мають невеличкі неточності, які ми можемо дослідити. Один каже, що Матвій, е, Матвій каже, що було двоє людей, які жили в гробах, які були дуже люті на вигляд, і люди боялися приходити на те місце. Євангелисти Марк і Лука говорять, що був один, але дуже сильний. Такі кажуть, що його цепами скручували, і він їх рвав. Настільки сильний в ньому був дух. Я сьогодні зачитаю нам місце від Матвія, восьмий розділ. Він розповідає про цю подію. Коли Бог прибув, коли він, тобто Ісус, прибув на другий берег, Євангеліє від Матвія, восьмий розділ з двадцять восьмого віршика. Прибув на другий берег в землю Гадаринську, там зустріли його двоє одержимих демонами, котрі вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не відважувався приходити тією дорогою. Він тільки виходить на берег, вони зустрічають. Казали, що те місце було настільки люте, що люди боялися туди ходити, тому що знищували, просто знищували, не бачили ніякого авторитета перед собою. Але дивіться, яка особливість, коли наш Христос, Бог, тільки виходить на берег, вони виходять на зустріч. Яка особливість? Вони не накидаються на нього. двадцять дев'ятий вірш, вони написано, що вони тільки побачили його, вони закричали: що тобі до нас, Ісуса, Сину Божий, прийшов ти сюди передчасно мучити нас. В духовному світі прекрасно знають, хто такий сатана, хто такий Бог, хто такий Ісус. Вони прекрасно знають ці імена. Вони прекрасно знають, хто чого вартий.
І ці духи піднебесної, демони, вони вибігли і вони зразу прийшли, кажуть, ми знаємо, чого ти прийшов. Ми знаємо твою силу. Ми знаємо, що ти прийшов мучить нас. Ми знаємо те місце, яке для нас уготоване. І в той же самий час вони просять, не відсилай нас. Коли з попереднього вірша писав, що він виходить на місце пустинне і безводне, так? Вони кажуть, не відсилай нас туди, будь ласка. Ось, нечисті свині, відійшли нас в них. Неподалік від них паслося велике стадо свиней. І демони просили, якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней. Вони розуміли, що навіть в його владі він міг їх або залишити, або вигнати. Але вони самі собі попросили дорогу, будь ласка. Знаючи, що свиня нечиста тварина, каже, ідіть. Він сказав, ідіть. І вони вийшли і війшли в стадо свиней, і стадо свиней кинулося з кручі в море. Особливості, свиня була нечиста їжа, і її євреї, єврейський народ не споживали. Але це був хороший бізнес. Їх випасали. Навіть наш брат Веніамін говорив, що є місця, де, наприклад, беруть свиней, каже, просто або свиней, або іншу живність, просто на острів. Ти казав, так? Да? Добре.
Кілія, Одеська область.
Просто на острів і по осені збирають врожай. Їм туди привозять все. Тобто це був класний бізнес. Вони їх самі не їли, але вони на них мали дуже добрі гроші. І от легіон близько тисячі мінімум в море. І виходять люди того міста, розумієте, особливість, виходять люди того міста, все місто вийшло на зустріч Ісусу і, побачивши його, почали благати, щоб він пішов з їхнього краю. Вони не звернули увагу на людей, які були звільнені. Вони не звернули увагу на те, що тепер це місце безпечне, що тепер сюди можна прийти. Вони побачили свої збитки. І я вірю, що в тому місці Ісус міг би зробити багато чуд. Там теж були і хромі, і німі, і сліпі, і прокажені люди. І Він міг прийти туди і зробити багато добрих справ. Але люди побачили, що вони терплять збитки. Вони попросили його, не заходь до нас. В паралельних місцях, якщо ми будемо читати Марка або Луки, то написано, що був один прокажений, але люди прийшли і побачили його, що він сидить при здоров'ї, при ясному розумі і розмовляє з Христом і з його учнями.
Більше того, він проситься, каже, можна я стану твоїм учнем і піду з тобою? Ісус його відправляє, каже, іди в місто, тебе знали, тебе знали того, ким ти був до. І хай тепер побачать, ким ти став після зустрічі з Богом. Іди засвідкуй про своє життя вже сам від себе, щоб не люди про тебе говорили, ти сам про себе скажеш. Людина отримала звільнення, людина отримала зцілення. І от для чого ми піднімаємо ці питання? Для чого ми про це говоримо, знаєте, як з дітками? Щоб люди розуміли. У цю неділю, це в цей четвер, у нас проходять групи в Колхрані, і читалося місце до Коринтян, так? Я не зміг бути. Але там такі цікаві місця. Апостол Павло каже, хіба ви не знаєте? І він в шостому розділі з першого вірша він тричі повторює, хіба ви не знаєте, яка у вас сила? Хіба ви не знаєте, для чого ви створені? Хіба ви не знаєте, що ви будете судити ангелів? Хіба ви цього не знаєте? Ну, хіба ви навіть не читаєте Писання? Дивіться, як люди отримують звільнення, наскільки їм стає добре. Вони просяться з Богом. Паралельне місце, коли... Момент, момент. Коли книжники і фарисеї, бачачи, як Ісус виганяє, це Євангелія від Луки, четвертий розділ, як Ісус виганяє нечистого духа із одержимої людини, можете прослідкувати зі мною. Луки, четвертий розділ з тридцять першого вірша. Угу. В синагозі був чоловік, який був одержимий нечистим духом, і він закричав гучним голосом.
Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарею, ти прийшов погубити нас. Знаю, хто ти. Ти святий Божий. Чоловік з нечистим духом, одержимий навіть чоловік, міг вільно війти навіть в синагогу. Коли ми читаємо книгу Йова, то сатана навіть приходив в присутність Господню і говорив. Тому вони не мають жодних перешкод, вони прекрасно знають, хто і перед ким ходить і як. І він йому конкретно говорить: ти син Божий. І Ісус йому каже: вийди з нього. Вийди. І написано, і демон, кинувши його посеред синагоги, вийшов з нього і нічого йому не пошкодив. А всіх охопив жах і говорили між собою, що це значить, що владою та силою він наказує нечистим духам, і вони виходять із нього. І от книжники і фарисеї починають докоряти Христові і кажуть: знаємо, знаємо, ти виганяєш їх силою князя бісовського Вельзевула. Ти такий, як вони. Ісус їм говорить просто. Дивіться, яке царство, якщо воно саме в собі починає ділитися, зможе встояти? Воно розпадеться. Цей нечистий конкретно знав, хто я. Ви не чуєте. У вас були заздрощі. Ви не можете собі навіть допустити, що перед вами може бути Бог в людській плоті, якого піднебесний світ дуже добре знає. Але чому я сконцентрував свою увагу на нечистих духах, які можуть бути в людині? І яка їхня роль, тобто як вони в людину входять, це зовсім інша тема і не на одну проповідь. Як людина дає місце лукавому. Але от що відбувається з людиною, коли виходить дух? Що відбувається з людиною, коли людина дає е, обіцянку Богові, служить йому, коли вона приходить в Божу присутність? Три віршика, які, з яких я почав, коли нечистий дух виходить. дванадцять, тринадцятий розділ.
Коли дух нечистий виходить з людини, він блукає місцями безводними, відпочинку шукаючи та не знаходить. Людина приходить в присутність Божу і просить очищення. Просить, щоб він став його хазяїном. І там, де є Бог, там нема місця. Бог є світло, там нема місця темряві. Темрява виходить. І от де ця тонка грань? Розумієте? Продовження говорить, і дух йде на місця безвідні відпочинку шукаючи, а тоді говорить, вернусь додому свого, звідки вийшов я. А як вернеться, то знаходить хату порожньою, заметену і прибрану. А це важливе місце. Досить багато людей стараються прийти до Бога, знаєте, як до лікаря. Прийти і каже, полікуй мене, просто полікуй. І коли каже, о, мені вже краще, мені краще, дякую, і я пішов. Бог каже, слухайте, це так не працює. Це так не працює. Ти або зі мною, або ти без мене. Ти сьогодні або з Богом, або без нього. Нема тонкої оцієї грані, на якій ти думаєш залишишся і думаєш, ти будеш держатися і тут, і тут. Бог у своїх рішеннях, він радикальний. Або ти йдеш в ціль, попадаєш, або ти не йдеш. І коли людина доторкнулася, і для неї це було, знаєте, як просто прийти до лікаря, просто підлікуватися. Бог дійсно щиро входить, очищає цю людину, очищає її від її гріха, відчищає від її проказ, відчищає від її оцих гріхів, дає звільнення, дає реальне звільнення. Написано, бере твій гріх, і як далеко захід від сходу, так закидає його за плечі і не повертається. Але люди, полікувавшись, потім починають жити своїм життям. Вони не знають Христа. Вони, маючи вид благочестя, сили його відреклися, говорить Писання. І будівля залишається пустою. І той дух, який жив в цій людині, написано, повертається. І знаходить, що його звідси вигнали силою, яка сильніша за нього. Його вигнали звідси, але дім лишився пустий. Тут не живе тепер ні Христос, ні його противник. Дім лишається пустим. Він каже, тьфу, я знаю тут кожен гачечок.
І написано, коли, коли знаєте, багатьох людей, які зараз йдуть до Христа, які навертаються, які я навіть сьогодні бачу. Знаєте, поки ти був у царстві сатани, поки ти був в його, поки ти голову не піднімав, йому до тебе не було діла. Він тебе мучив, як собі вважав за потрібне, але він знав, що, він, що ти його. Але ті люди, які починають піднімати голову, які починають якось інакше мислити, вони стають під прицілом, вони стають в зоні уваги, в зоні особливої уваги. І в людей тих починаються великі проблеми, тому що не відпускає. Як ти мій і надумав кудись піти, не відпускає. Людина звільнилася, але ніби, знаєте, від сатани відійшла, а до Бога не прийшла. А цей стан літепості. І щоб більше ти голову не піднімав, щоб більше тобі дурні думки в голову не лізли, написано, що той демон повертається, сорок п'ятий вірш. Тоді він іде і приводить сімох духів інших, лютіших за себе. І входять вони і живуть тут. І буде останнє людині тій гірше за перше. Так буде і лукавому родові цьому. Рішення має бути зважене, і рішення має бути обґрунтоване. Я йду за Богом. Я йду до останнього. Я не можу мітатися туди-сюди. Він подібно нам говорить, що хрещення було, це як був акт, який закладають двоє молодих людей на весіллі. Вони говорять в радості і в горі, в хворобі і в здоров'ї, так? Допоки смерть не розлучить. Теперішній світ старається ці речі сказити. І я свідкував і говорив, мені було, знаєте, якось так на душі цікаво і незрозуміло, коли мої родичі одружувалися і їм зачитують: ви друзі одне одному, допомагайте одне одному. І я сиджу біля своєї дружини з дітками, і, знаєте, таке враження, я просто у, у, у те крісло, в якому сидю, я проростаю. Як так, друзі? Це сьогодні у нас все добре, ми дружимо, а завтра у нас якісь почались проблеми, переживання, до побачення? Так не буває. Сьогодні я з Богом, і сьогодні, коли у мене не буває все стабільно, у нас бувають хвилі. Навіть земля про те показує, є літо, є зима, є припливи, є відливи. Ми буваємо здорові, ми буваємо в хворобах, ми буваємо більш духовно зміцнені, ми буваємо більш духовно розслаблені. У нас буває, приходять такі ситуації в житті, що жити не хочеться, казав. Але ми пам'ятаємо той, хто нас тримає у своїй руці. І якщо для нас обіцянка йому це не пусте місце, Якщо обіцянка Богові – це не просто звук, то ми тримаємося за нього і тримаємося до останнього. Бо він вірний і він доведе. Рецепт: не буває хвороби без ліків. Маленький рецептик для нас. Апостол Павло пише листа до римлян, описує їм, як себе поводить. Він дуже багато через листи говорив. Він був теж у важких обставинах, він багато листів писав із тюрми. Він дуже багато ходив в подорожах. І от у дванадцятому розділі, у посланні до римлян, перші два вірші. Він говорить, перебувайте в слові, досліджуйте Христа. І він такі говорить слова класні, каже, тож благаю вас. Момент, мені діти закладку вийняли. Римлян, дванадцятий розділ з першого вірша. Він каже, благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємнові Богові, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Якщо будете перебувати в Бозі, будете досліджувати Його, будете шукати того, що вгорі, вас нічого не зіб'є. Ви будете бачити свою ціль і будете до неї впевнено йти. Давайте помолимося і подякуємо Богові.